Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитися, куди пропав конь Лавров. Міністр іноземних справ Рашки пишуть в опалі із-за того, що провалив зустріч Трампа з Путіним в Будапешті. І зараз він в немилості у царя, і його задвинули на задній план. Давайте подивимось, це правда чи брехня, і що взагалі зараз з Лавровим, міністром іноземних справ Росії. Дві карти йде. Верховная жрица і король жезлов. Так. Все покрито тайною, не хотять показувати. Ну, в його житті зараз самі непредсказуємі події. Причому важкі. Причому важкі. Більше всього людина питається на тайних перемовинах з кимсь домовитися, можливо, з приближеними до Пупкіна, да, людьми. Веде тайні перемовини, убіждає в чомусь, але тщетно. Але тщетно. Тройка мечей, у нього зараз дуже непрості часи. На його ротові поставлені отакі от троєчка мечей. А чого? Паж жезлов. Туз жезлов. Двойка мечей. Да. Неправильно прийняте рішення, неправильно протрактовані ідеї, десь неправильно подані починання, вследствие чого якусь дуже хорошу ідею просто похоронили. Похоронили. Як надовго його прибрали? А може, назавжди? Як надовго його прибрали? Отшельник. Ну, я думаю, що да. По отшельнику більше всього, якщо він і буде оставатися, ну, номінально, да, господи, прем'єр-міністром, міністром іноземних справ, то його обов'язки будуть виконувати інші люди, тому що по отшельнику його устраняють від цих діл. Нам про це можуть не говорити, це внутрішні справи країни, да, і все може оставатися, скажімо так, якби на містах, але отшельник — чоловік, якого убрали, його уходять, якщо вже не ушли. Як надовго?
Так уже і заміна є на його місце. Молодий, красивий, разговорчивый, усатый, ось красавець мітить. І більше всього тут іде така боротьба двох кланів: старого клану Лавровського в МІДі Російської Федерації і нового клану, оцього кубкового короля. І отшельника з королем кубків боротьба йде за пребывание в елітах, за пребывание на хлібному місці, за пребывание у корита іде ожесточенніша боротьба. Ну, давайте, судьба Лаврова. Він повернеться на своє місце і також буде їздити по всьому світу, віщати, чи цей конь уже пішов навсегда. Імператриця. Закінчила важко. Двойка пентаклей. Тройка пентаклей. Повішений. Ну, дивіться, його вже по отшельнику і по повішеному жертвою зробили. На даний момент він точно в опарі, в опалі, <laughs> в опарі. Хорошо б, щоб він був і в опарі. Положення його дуже шатке і хитке. Якісь іще номінальні функції він виконуватиме, але його шлях у владі підійшов до кінця. Підійшов до кінця. Ну, йому до хіра й годів, скажу я вам. І він там, навірно, в МІДі Російської Федерації годів 30 сидить, якщо не більше. Повішений отшельник говорить, що, ну, все на волоску, він в ограниченнях, він бездействує, і більше всього, що його перебування у владі плавно підходить до кінця. Положення шатке, але так, щоб сказати, що його взагалі убрали, я не можу, тому що якісь номінальні функції він буде виконувати. Ми ще побачимо його на всяких конференціях, в ООН і так далі. Королева жезлов, правосуддя, десятка кубків. Ми можемо від нього почути ще якісь заяви про якісь закони, про якісь переговори, але десятка кубків, такий кінець страшненький. Да? Йому приготовили красиву, прекрасну, достойну, але страшну і ужасну старість. <laughs> Так можу сказати. Лавров. Умеренность. Ну, зараз точно він буде в якомусь затиш'ї, в нього зараз стояча вода. Стояча вода. Що ще зараз в його житті? Він в опозиції, він в обороні, він захищається від нападок, причому нападає на нього не один чоловік, а цілий отряд людей. Що ще зараз в його житті? Сонце і десятка мечей. Ну що, на його кар'єрі сонячній і прекрасній, яка длилася, мабуть, більше 30 років, більше всього ставлять отакий от крест. Десятка мечей – це конець.